Україна продовжує нарощувати власні фортифікації, а до контролю витрат державних коштів на зведення таких об'єктів долучилося Міністерство юстиції. Як саме відбувається цей контроль? Про це поговоримо з Андрієм Гайченком, заступником міністра юстиції України з питань виконавчої служби. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як саме Міністерство юстиції контролює витрати коштів?
Міністерство юстиції має у своєму штаті понад 1000 судових експертів, які мають насправді майже 100 експертних спеціальностей. Ми проводимо від економічних експертиз до експертиз авіапригод, до залізничних експертиз, пожежотехнічних експертиз, тобто 100 видів в абсолютно різних злочинах, в абсолютно різних ситуаціях, за абсолютно різних умов. На сьогоднішній день наші експерти активно долучилися до проведення будівельно-технічних та економічних експертиз при побудові фортифікаційних споруд, оскільки поки наші воїни безстрашно боронять українську землю від ворога зовнішнього, ми маємо слідкувати за тим, щоб ворог внутрішній, який все ще, на жаль, існує, не зашкодив нам чинити супротив, який ми чинимо постійно 24/7. І ми це робимо саме шляхом контролю за будівництвом, як за вартістю будівництва, так і за якістю будівництва. Спочатку ми аналізуємо документацію, чи немає там завищень, чи не записано туди робот, які насправді не будуть виконуватись, чи не приписано туди людей, які не потрібні для цього виду робіт. А вже потім у процесі будівництва наші судові експерти виїжджають, в тому числі і виїжджають на нуль. Є у нас і постраждалі, є у нас атаки автомобілів з експертами FPV-дронами, але ми виїжджаємо на будівництво фортифікацій, ми аналізуємо, як відбувається процес будівництва, ми аналізуємо матеріали, з яких відбувається будівництво, наскільки воно відповідає стандартам, наскільки сертифіковані матеріали використовуються. Так само вказуємо на недоліки, якщо ці недоліки виявляємо, а ми їх виявляємо дуже багато. Величезна кількість недоліків в процесі будівництва. І просто підряднику ніхто не платить, поки ці всі недоліки не будуть усунені, поки фортифікація не буде відповідати всім вимогам або навіть бути кращими за мінімальні вимоги, встановлені для таких об'єктів.
Пане Андрію, а якими схемами найчастіше користуються порушники для того, щоб незаконно збагатитися? І скільки подібних експертиз провело міністерство за минулий рік?
Почну з кількості, це тисячі експертиз, вони проводяться постійно. Абсолютно точну цифру не маю права називати, щоб не підказувати назовні, туди тим людям, які не повинні будуть цього знати.
Що стосується типових схем, де намагаються вкрасти простою мовою, вони виглядають так. Або підрядник завищує кількість матеріалів по сметній документації, а так само кількість необхідних робіт в годинах, ще в якихось одиницях. Просто пише, що треба умовно тонна бетону, а її треба 800 кілограмів, його треба 800 кілограмів, і на це треба 100 годин оплатити роботи, а на це треба оплатити 80 годин насправді. Ми аналізуємо це на етапі підготовки документації. Цю схему ми припиняємо за рахунок коригування відповідної документації. Ми підказуємо обласним адміністраціям, що тут намагаються вкрасти на бетоні, бо для такої фортифікації, такої площі, такої товщини треба на 20% бетону менше, ніж написано у специфікації. Це для прикладу. І друга схема – це, на жаль, якість. Це саме жахливе, що може бути, коли не порядні підрядники, намагаючись вкрасти, намагаючись приліпити туди свою копійку, просто економлять на матеріалах, і це бетон низької якості, це арматура більш тонка, ніж повинна бути для забезпечення стійкості снарядам та дронам. І ми це так само виявляємо. І ось саме це наш святий обов'язок. Бо коли ти щось завищив, так це злочин, так це погано, так це жахливо насправді в період війни, але це не впливає напряму на життя. А от саме коли крадуть на якості, це те, чим ми займаємось, навіть ризикуючи життям щодня і щохвилини, і виявляємо сотні таких фактів. На жаль.
Дякую вам дуже, пане Андрію. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора.